Зручна парковка, спортивний та дитячий майданчик, тротуари, смітники та лави. Такими елементами благоустрою планують облаштувати четвертий мікрорайон. Для зручності місцевих жителів, а також відвідувачів пенсійного фонду, центру життєстійкості, що невдовзі запрацює, та управління праці планують провести роботи за 72-м будинком. Ділянку оглянув лозівський міський голова Сергій Зеленський. Разом з профільним заступником та депутатами він попередньо обговорив розташування об'єктів.
Розглянувши ситуацію, ми розуміємо, що по громаді в нас дуже мало дитячих спортивних майданчиків, тому плануємо також за сквером чорнобильців розмістити і дитячий майданчик, і праворуч, ближе до стадіону Вищого коледжа мистецтв, там буде зроблений спортивний майданчик. І ще буде один центр у нас і для дітей, і для молоді.
Локації на четвертому мікрорайоні входять до маршруту доступності, що ініціювало створити в кожному місті керівництво області.
Буде замкнуте коло, починаючи з міста, нові будинки, потім іде до лікарні, від лікарні на проспект Перемоги, і так виходить до Торговельного, і по вулиці ми зараз розглядаємо, чи піде він Кооперативна, чи Свобода. Даний маршрут передбачає доступність людей з обмеженими можливостями, а також будемо розглядати питання будівництва велодорожок.
Наразі спеціалісти розробляють проєкт, щоб облаштувати простір максимально зручно та доступно для жителів і гостей міста.